Друзі, привіт! Сьогоднішня практика саморегуляції – це не те, що можна робити де завгодно і коли завгодно. А вона дуже дієва, але вона потребує певних умов. І ці умови називаються душ. Сьогодні ми навчимося регулювати свій психічний стан і фізичний стан за допомогою термопотоку. Термопотік – це такий вид гідротерапії, який включає в себе чергування холодного та гарячого потоку води для збільшення енергії, для о, збільшення і покращення стресостійкості органі-, організму, для фізичного і психічного благополуччя. Є дещо схожа технологія, вона називається контрастний душ. Але термопотік і контрастний душ – це а, трошки різні речі. І ось е, ті, хто практикував контрастний душ, я також колись цим займався, а, є одна і та ж тема, є одна і та ж проблема. А, доводиться змушувати себе приймати контрастний душ, бо холодна вода, особливо цей цикл холодної води, він дуже неприємний, і ти себе силуєш, і ну, дуже такий супротив викликає. А технологія термопотоку, вона полягає в тому, щоб робити м'який плавний переход від е, гарячої до холодної, від холодної до гарячої води. І хоча це не головне. Контрастний же ж душ, там різкі перепади температури, і ось вони можуть бути неприємними для тих, хто не звик до таких перепадів. Термопотік направлений на те, щоб регулювати а, температуру відповідно його власних потреб. Тобто сам момент переходу від холодної гарячої води визначається виключно сигналами організму а, для готовності а, і бажання переходу до о, зміни температури. Контрастний же ж душ, він потребує таких вольових рішень, напруження, він проходить через о, таке подолання більше. Далі відмінність о, в частоті і тривалості о, процедури. Термопотік направлений виключно на о, те, щоб о, опиратися на о, довжину ітерації, на кількість цих ітерацій виключно е, по сигналам свого організму, виключно по внутрішнім бажанням. Ви самі визначаєте, е, як часто робити ітерації і скільки довго. Контрастний же ж душ – це така процедура, яка ну, вона вже з визначеною частотою і тривалістю цих процедур. Яку ж користь дає термопотік? Термопотік дає енергію. Регулярне використання термопотоку у своєму житті як обов'язкову процедуру дуже е, дає вам багато сил, у вас є багато ресурсу на виконання роботи, і ви на роботі, і в своєму особистому житті стаєте більш продуктивними. Другий термопотік покращує кровообіг і покращує е, кисневий потік до головного мозку. Це якісно поліпшує когнітивні функції головного мозку. У мозку ви стаєте краще думати, краще приймати рішення, більш якісніше вирішувати складні завдання, і ви стаєте більш зосередженими. Наступне, сама процедура термопотік – це дуже ефективне рішення ось для зняття стресу та напруги. Відразу від цієї процедури вам становиться емоційно легше, ви становитесь більш спокійним, врівноваженим, і у вас підіймається настрій. Термопотік дуже круто впливає на якість вашого сну. Тобто після роботи, після якихось емоційних, фізичних напружень ви будете дуже якісно під час сну відпочивати і відновлюватись. Наступне, термопотік напряму впливає на зміцнення імунітету. Ви будете менше хворіти і відповідно пропускати менше роботу, будете більше в розрізі довгострокових періодів будете більше робити дій і змог не випадати з робочого процесу. Наступна така важлива штука – термопотік, він дозволяє адаптуватися до температурних змін. І психіка наша реагує так, що коли вона адаптується до якихось фізичних змін, вона е, також набуває здатності адаптуватися в робочому середовищі, в якихось життєвих ситуаціях. Тобто психіка адаптується до умов стресу і стає не така вразлива для стресових ситуацій. Наступне, термопотік допомагає відновитися від фізичної і емоційної втоми. І він дуже якісно працює з, як запобігання до вигорання. Я вже не кажу про те, що він якісно впливає на збільшення витривалості, на збільшення а, мотивації, на просто покращення настрою а, протягом вашого дня. І ось термопотік – це таке пряме тренування вашої психічної і фізичної саморегуляції. Так, ну що ж, як і у всіх теоретичних відео цього курсу, я розказую, а, що це таке, для чого це, а вже у практичному нашому занятті я дам практичний алгоритм, покроковий алгоритм, як робити процедуру термопотік. До зустрічі на практичних заняттях.